Так, продовжуємо нашу роботу. Четверте питання про...
У мене є питання, може?
Так, да.
Да. Е, я вибачаюсь, присутні. Питання е, представники е, товариства сліпих, ми ваше питання погодили, тобто прийняли всі питання, ми вас, тобто якщо ви бажаєте, можете, захочете, залишайтеся. Ваше питання ми всі погодили, прийняли. Якщо у вас є додаткові якісь питання, задавайте, ми вас першими е, приймемо.
Ну, ми би хотіли послухати, скажімо так, е, ну, з приводу збереження пільги на супровід. Е, Хотіли послухати би вашу
А, ну, то це,
А, ну це зараз,
інформацію, а
це, це зараз
да, по перевезенням,
потім вже.
питання буде, Віталій.
да.
Зараз це четверте, що я й говорю.
По перевезенню включається, да.
От, тобто тоді продовжуємо нашу роботу про внесення змін до рішення міської ради від першого березня про програму врегулювання питання перевезення пільгових категорій населення у дві тисячі шістнадцятому році.
Шановні члени комісії, просимо вас розглянути рішення про внесення змін до рішення міської ради від першого третього про програму врегулювання питання перевезення пільгових категорій населення у дві тисячі шістнадцятому році. Ви знаєте, що це таке болюче питання, що з державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік не було закладено ні копійки грошей на пільгові перевезення, але з міського бюджету було виділено кошти на січень, лютий, березень, квітень на чотири місяці на перевезення пільгових категорій громадян. Виділено було п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень на це. Потім в бюджеті, ви знаєте, величезна как би, дірка була, не було коштів, і держава відвернулася від цих пільгових перевезень, і перевізники за свій рахунок возили, взяли зобов'язання, возили шість категорій громадян. Але ті громадяни, які не були визначені, яких не возили, це більшість. От. І на сьогоднішній день багато і депутатських звернень, і звернень від пільгових категорій громадян. Тому ми підготували такий проект рішення. Щас я його вам озвучу. Це вносяться зміни. От, зміни вносяться, були обговорення із перевізниками, і були присутні і депутати, присутній, е, бувший міський голова і присутній секретар міської ради, зацікавлені служби. Розглядались варіанти, і один із варіантів, що більшість как би прийняла, це перевезення вересень, жовтень, листопад, грудень е, в тому режимі, який був. Це понеділок, середа і субота.
А, залишити, залишити, так?
Да, залишити.
Тобто повністю відновлюємо всі
А, повністю залиш, залишити
Да.
категорії.
як було.
Е, Я вам розкажу, на це потрібно п'ятсот двадцять чотири тисячі шістсот гривень. От всього у нас на сьогоднішній день пільговики, які мають право на пільговий проїзд, це дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять дві особи. Депутат, який був присутній, Бердецький, розповідав нам, що ця цифра завишена, от, що ці люди не їздять. Я вам скажу, був проведений моніторинг.
Та їздять, звісно,
І, і
Їздять,
їздять, да.
їздять, я скажу, їздять згідно морі- моніторингу, що був проведений, в сутки їздять три тисячі триста двадцять дев'ять пільговиків. Тобто це кожен шостий пільговик їздить, п'ятеро сидять вдома і шостий їздить.
Ну да. Ну да, один якийсь шостий їздить.
От.
Да.
І оце виходить на оцих три тисячі триста двадцять дев'ять пільговиків, які їздять за день, от десь, ну, приблизно така кількість. От, потрібно на місяць сто тридцять одна тисяча шістдесят п'ять тисяч, ой, сто тридцять одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень це в місяць. Тобто чотири місяці це п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень, я повторюю, п'ятсот двадцять чотири тисячі шістсот гривень.
Ну, чотири місяці, да, п'ятсот.
І тоді ті проблема, яка є на сьогоднішній день, вона
Ну да, і, і
Напруга буде.
десь процентів на шістдесят, на сімдесят буде знята.
напруга буде знята, ні, ну люди з'їздять, ну то що.
Ну, не кожен день, но хоч понеділок, середа, субота.
Ну, звичайно, відновить так, як було. Так.
І, то есть, і ці люди, які сьогодні да, прийшли, то есть туди будуть входити і супроводжуючі особи, і всі повністю особи, які, і в тому числі це велика кількість, це наші пенсіонери.
Ну, хоч людина раз в тиждень з'їздить, і то, вибачте, допомога буде. Да. Ну, це допомога нашим людям при тими
Це наші сміляни, звичайно.
Да. Я вас прошу підтримати, і я думаю, вони присутні перевізники, вони как би
пенсіями, тим всім, да, да, тут нема питань.
Я думаю, що ми не будемо заперечувати.
Ми не будемо заперечувати, треба підтримати.
От, е, хто за так, таку, прошу голосувати. Так. Дякую вам.
І в нас тоді прохання теж, коли буде засідання бюджетної комісії, теж
А можна буквально кілька слів ще із цього приводу?
Ну да, давайте тоді чи клопотання напишемо до бюджетної, чи як там.
супроводжуючі туди теж будуть входити.
Ви обов'язково, ми ж пишемо, ми ж рішення прийнято,
Рішення прийнято.
Рішення прийнято, да.
так що ви будете із вересня місяця.
Тобто супроводжуючі особи інвалідів по зору, вони теж будуть безкоштовно їздити.
Можна ще по цьому по- е, приводу е, кілька слів?
Кажіть.
Значить, е, інваліди по зору – це, ну, я не хочу нікого тут образити, я знаю, що представники ще інших інвалідних організацій тут є. Вони скажуть самі за себе, але оскільки я представляю товариство сліпих, я хочу сказати за своїх незрячих. Ем, Кілька днів в тиждень люди просто не можуть їздити, тому що так як е, решту інвалідів е, інших нозологій е, можуть получати маніпуляції вдома, тобто уколи, сліпі отримують їх тільки лікарем і тільки в лікарні, і тільки щодня, це вколи в очі.
Тільки лікарем, тільки в лікарні.
Людина мусить їздити щодня, і супровід мусить з нею бути постійно.
Да.
От, це один такий момент, я вам сказала.
Що це значить?
Є багато ще прикладів, е, коли е, сліпим супровід
Що на кожен день треба? А ми тут три рази виходить.
Ну, відмовили всі, що відмовили.
потрібен щодня. І коли я на зборах е, сказала, що в нас ситуація в місті складна з е, фінансовим питанням, то люди е, вимагають від мене, щоб, щоб я перед е, ну, місцевою владою відстоювала закон України про соціальні гарантії інвалідів в Україні.
А скільки тих сліпих?
Я зараз е, надам слово своєму запі- заміснику. Е, Послухайте, будь ласка, цей закон. Е, Я прошу вас трошки перегляньте це рішення, тому що е, інваліди по зору найбільше, найбільше їздять у нашому місті.
Перевізники є представники.
Інваліди на колясці ніколи не поїдуть автобусом, зрозумійте.
Я думаю, ви ж не будете проти, якщо категорія, якщо ця категорія буде
Так ми ж возобновляємо.
Вони мають на увазі, щоб
супроводом.
Кожний день.
Кожен день ми хоча б хоча б
Саме цю категорію кожен день.
Цю категорію.
Іменно ця категорія.
Скільки у нас
Ну, то есть, я наскільки
А скільки у нас?
Сліпих першої групи у нас по місту шістдесят чотири
поняв, наскільки поняв, щоб кожен день супроводжуючи іменно сліпого незрячого.
Але вони всі не їздять, їздять, я опитала своїх інвалідів до сьогоднішньої
Я думаю, що
Ну, я вам
комісії.
Перевізники
Я вам скажу,
У мене їздить двадцять тридцять чоловік.
Зараз погоджується, може десь записати протокол.
Я можу скажу, ми як будемо робити договора, я думаю, що перевізники у нас йдуть завжди нам на зустріч.
Воно війде в ці
Та наче ну, находили, як би там не було складно, находили
Да. І ми, я думаю, домовимося, щоб прописати в договорі іменно цю категорію супроводжуючи, вони могли кожен день.
Ну так, в договорах тоді ну, ніхто не буде.
Ну, це горе, конечно.
Я ж кажу, такі от, я вам назвала тільки один приклад, це маніпуляції медичні, які має людина отримувати, ця медсестра не зробить цю маніпуляцію.
Ми вас почули.
І це тільки один приклад я вам назвала. І зараз я ще кілька слів надам е, своєму заступнику. Просто зверніть увагу, як ця людина дійсно.
Так ми вирішили це питання вже все.
Ні, а що перевізники скажуть, тобто погоджуються чи ні?
Ну, перевізники
Та ми так і возили.
Але ж ще треба послухати, що скаже бюджетна
А, так і возили,
А
комісія.
Та підтримати будемо.
е, ви не проти?
Так фінансування ж
Шановні члени комісії, я вибачаюся.
Це лишнє.
Я просто хочу вам е, акцентувати таку річ. Е, Значить, я Дяченко Сергій Миколайович, інвалід першої групи, зовсім сліпий з дитинства, з народження. Я хочу вам сказати, е, сказати таку річ. Е, Ви дивіться, враховуючи ситуацію, ну ви прекрасно розумієте, інвалідів першої групи, іменно першої групи, да, які їздять, е, у нас, е, значить, ну, просто е, враховуючи ту обставину, що транспорт не приспособлений для того, щоб возити там інші категорії, у нас в основному тільки незрячі їздять, або може там е, кілька ще е, дітей-інвалідів, а так, в принципі, нас їздить чоловік двадцять. Я думаю, що якщо це питання, я дуже прошу вас, е, щоб ви вирішили його положительно, як сказати на російській мові, плані.
Ми
І ми дуже будемо вдячні, до речі, дуже вдячні вам за встановлення світлофору тут. От, ну, я хочу, щоб ви нас зрозуміли правильно.
Спасибі, спасибі. Ми, ми зрозуміли, і от перевізники говорять, що в процесі укладання договорів, я думаю, що це, це буде враховано.
З першого вересня, якщо буде угода з нами заключена, то ми ж Врахуємо,
Так. Ви врахуєте, щоб у нас сліпі і супроводжуючі мали можливість.
І в мене ще, і в мене ще є таке, таке прохання. Е, Коли буде, е, коли буде ну, це рішення якимось чином прийнято, щоб це було е, доведено до відома водіїв, тому що, знаєте, бу- заходиш в автобус, дуже, дуже мені, наприклад, соромно, коли заходиш і мені прямо на весь автобус кажуть, а ми супровід не веземо.
Да.
Я знаю, що наче ж домовилися, що веземо, не веземо. І я, то я не як дурень стою, е, півдороги, я е, умовляю водія, щоб мене провезли ж, ну, супроводом. Да.
Ви знаєте, для нас вже поїздки в міському транспорті для інвалідів по зору першої групи перетворилися на щось страшне. Чесно кажучи, це в мене забирає купу нервів, коли я проїжджаю, от навіть сьогодні я їхала, ну, ну це просто, повірте, дуже соромно, нібито жінка з руками, з ногами, і знаєте, і просить для себе якусь там послугу. Ну це просто зовсім негарно, коли на тебе півміста в автобусі звертає увагу. Тому, ну, ну ще раз, в принципі, ми з перевізниками це наші питання обговорювали. Вони стараються, доводять водіям до відома, але просто звертайте ще, будь ласка, на це увагу. Все-таки толерантність повинна бути присутня в спілкуванні водій пасажирів.
Це питання більш перевізникам, так що не
Я-
Я думаю, що перевізники теж там проведуть відповідну
ображали людей.
Проведуть роботу і-
розмову, все буде добре.
Дуже хочеться попасти на транспортну комісію, де будуть перевізники.
Так перевізники зараз.
Що керівники сидять,
Керівники сидять, є перевізники.
З таким самим питанням звертається громадська організація «Спілка дітей батьків-інвалідів». Анна Лихвар, голова громадської організації, сьогодні не змогла прийти. Інші представники не змогли теж прийти і делегували мені якби це питання, щоб е, запитати вас, пільгове перевезення супроводжуючих осіб буде також три дні? Бо батьки, багато батьків не погоджуються, що тільки три дні.
Ну їх там теж небагато.
Миколай Олександрович, діти інваліди, інваліди по зору, перша група, вони ж були у нас в общем списку.
Ні, вони мають на увазі про супроводжуючих осіб.
Супровід.
Дітей-інвалідів. То вони ж були в общем списку, там були супроводжуючі особи.
Мається на увазі, теж піднімають питання не так, як три дні було, да, а за кожен день. Ну, за сліпих ми
Скільки у нас, е, Кать, скільки, яка категорія, скільки у нас?
Скільки дітей?
Там небагато, я точно не можу вам сказати, але це Аня більше.
Ну це треба з'ясувати тоді.
Це треба з'ясувати це питання. Я думаю, що в принципі у нас теж не так багато дітей-інвалідів.
Не буде там
До двадцяти осіб ми з Анею вже рахували, тому що питання це спільно вивчалося, ми теж десь до двадцяти осіб.
Ну, не всі ж будуть щодня їздити. Так що я думаю, що...
І не всі, до речі, ж їздять кожного дня.
Ну так ми ж за те ж і говоримо, що не всі їздять.
За цю ситуацію говоримо. Тобто я...
В угоді все це можна.
В угоді прописати.
Я думаю, що перевізники не будуть заперечувати. Ми будемо рекомендувати бюджетній комісії включити супровід і дітей-інвалідів, і незрячих по зору на щоденний проїзд. Я не думаю, що вони щодня будуть всі їздити. Ну, а по потребі, щоб люди могли їздити.
Я вам ще скажу, що у нас же ж в центрі, спасибі депутатам, виділили додатково трохи коштів на бензин, то на сьогоднішній день ми зробимо підвоз у центр Барвінок дітей і вивозимо з Барвінка дітей по домам.
теж,
О, та воно ж облегчить, звісно.
Ні, то воно зараз їде ж машина, їде ж газель.
Там же Д Ц П, колясочники і всі.
Машини їздять,
машини їздять.
Тим більше вони так, колясочники в автобусі не поїдуть.
Ну, я, я пропоную тоді з цими доповненнями, що ми сказали,
Ну, все тоді, да. Це
Микола Олександрович
Да, давайте.
проголосувати тоді, да.
запропонував внести в договорі дане питання.
Да.
Що, да, я думаю, що буде укладена соціальна угода з нашими перевізниками.
Давайте голосуємо.
Хто за, ц- за ці доповнення, хто за це положення, прошу голосувати.
Ну, у нас він звучить як додаток номер два, тобто зобов'язаний.
Так, дякую, дякую. Рішення прийнято.
Все, тоді рішення прийнято.
Дякую. Дякую.
Тоді.